Їм є за що дякувати. Вони першими навчили нас писати, рахувати, пізнавати нові іноземні мови. Від них ми дізналися про теорему Піфагора та закони Ома. Саме вони нам пояснили, чому відбувається зміна пір року і чим відрізняється зірка від планети. 5 березня в Шосткінському центрі естетичного виховання відбувся концерт для педагогів і вихователів нашого міста, присвячений до Міжнародного жіночого дня 8 березня. Подробиці цього святкового дійства в сюжеті Юлії Беберштейн.
Весь освітній бомонд зібрався в центрі естетичного виховання, адже сьогодні їх будуть вітати не аби хто, а їхні вихованці. Перед тим, як увійти до святкової зали, в фоє були представлені вироби юних майстрів Шостки. Це і плетені речі з бісеру у вигляді прикрас, картини, вишиті ляльки та багато іншої та цікавої сувенірної продукції. Саме біля цих шедеврів ручної роботи ми вирішили запитати педагогів, як вітає їх чоловічий колектив у навчальному закладі.
К сожалению, в нашей школе осталось очень мало мужчин, но тем не менее они нам готовят праздничную программу, дарят нам стихи, хорошие слова и маленькие сюрпризы.
Обычно поздравляем один другого. Здоровья желаем, счастья, добра, всего хорошего и женского счастья, естественно.
У нас мужчины очень, так сказать, молодцы, очень внимательны к женщинам. Они обязательно организуют нам фуршет и поздравляют.
Вихованці, як зізнаються освітяни, вітають по-різному, але обов'язково з квітами і теплими словами привітання. Та на думку педагогів, головним подарунком від учнів для них є гарні результати в навчанні та бажання самовдосконалюватись у майбутньому. Ще педагоги відкрили свої маленькі таємниці та розповіли, що хотіли б отримати на жіноче свято.
Здоровья, чтобы пожелали больше, потому что это всегда нужно, всегда хочется этого. Хотелось бы счастья.
Здоровье, женское счастье, ну и хорошее настроение.
От учеников хотела получить хорошие результаты.
Щоб поряд була моя сім'я, ну, чоловік, донька, щоб все було гаразд.
Відкрив святковий вечір народний ансамбль танцю «Джерельце» під керівництвом заслуженого працівника культури України Людмили Маковець та Яни Третьяк. Дівчата, мов весняні мавки, принесли в залу клаптик весни та чарівності. Привітати освітній колектив нашого міста прийшов Віктор Пустовіт, заступник міського голови.
Вам всім доброго, міцного здоров'я, всього найкращого в житті, в ваших сім'ях, вашим близьким.
Він привітав чарівних жінок з наступаючим 8 березня, побажав їм здоров'я, кохання і процвітання.
Всього найкращого вам, кохання.
Віктор Євгенович додав, що до цих привітань приєднується і мер Шостки Микола Нога.
Ми вас любимо. Всього найкращого. Я хочу побажати вам всім доброго, міцного здоров'я, всього найкращого в житті, в ваших сім'ях, вашим близьким.
Всього найкращого вам, кохання, ми вас любимо.
Творчі колективи Центру естетичного виховання, серед яких учасники зразкового театру естрадної пісні «Мікс», народного хореографічного ансамблю «Сюрприз», народного фольклорного ансамблю «Любисток», учасники народної студії сучасного танцю «Шарм» та ще багато інших талановитих колективів і учасників весь вечір вітали чарівних працівників освіти зі святом весни.
А с бабушкой, бабусенькой все сразу станет вкусненько. Живется в доме весело и дышится легко.
В їх виконанні лунали вірші, пісні, танці, які дивували своєю манерою виконання та дивовижними костюмами. Юні учасники колективів Центру естетичного виховання поділилися своїми секретами стосовно подарунків та привітання своїх вчителів на 8 березня, але попередили нас, що це конфіденційна інформація, і аби це було сюрпризом, таємницю не відкрили. А от слова вдячності своїм вихователям пролунали відкрито і від щирого серця.
Хочу пожелать, чтобы у них всегда были награды, и они всегда на конкурсах побеждали, и чтобы у них все было хорошо.
Желаю всем руководителям, это самое главное, это здоровье, творческих успехов, побед, новых высот, достижений новых вершин. И чтобы карьера никогда не останавливалась и продвигалась вперед, и чтобы все получалось то, что задумалось.
Конечно же, здоровья, крепкости, чтобы они выдержали таких, как мы, и долгих лет жизни.
Всего самого лучшего, успехов творческих. Ну, чего еще можно пожелать руководителям?
Я бы хотела пожелать, конечно же, всем счастья, здоровья и того, что верить в мечты.